Тому що ми сьогодні тут, дуже багато наших співмешканців, наших співгромадян чудово провели новорічні свята, різдвяні свята. Мабуть, розраховують влітку поїхати десь відпочити. На жаль, вони забувають про те, що в цей день, в цьому холоді, на передовій, в окопах, на постах стоять, так само хлопці несуть далі варту, боронять нашу Україну. Але разом з тим, всередині країни так, так само відбуваються ганебні речі, так само потребують нашої звитяги і боротьби. Я в цей момент і в цей день, і при вашій присутності хочу сказати, що я відчуваю, що цей другий український фронт всередині нашої країни є не менш важливим, тому що боротьба на передній лінії фронту не варта того, якщо тут у нас буде вибудовуватися країна жебраків. Звісно, це має бути країна вільних, свободних людей, заможних людей, людей-власників своєї держави. За це маємо боротися. Я особисто перед пам'яттю побратима, перед, саме, перед всіма вами обіцяю, що немає жодних страхів, немає жодних побоювань з мого боку. Ніщо не зупинить мою звитягу і нашого товариства в боротьбі за омріяну нами велику квітучу Україну, за яку віддав своє життя Володимир Степанок. Слава герою тричі!
Слава! Слава! Слава!
Запрошую лідера Українського об'єднання «Свобода» Олега Тягнибока.
Слава Ісусу Христу! Шановне товариство, дорога родина нашого героя, друзі, побратими. Для нас, сучасників, дуже важливо не забувати про тих, які поклали голови за те, щоб ми могли вільно жити на, на нашій землі. І сьогодні, через рік після того, як втратили, поховали ми нашого друга, нашого побратима, українського героя Володю Степанка, тут біля його могили, маємо розуміти, що героїчний шлях таких, як Володя Степанок, він повинен залишатися завжди разом з нами. Цей героїчний шлях, його смерть заради нас, вона повинна розказуватися, передаватися майбутнім поколінням, щоб ніколи, ніколи, ніколи ми не забували імена, прізвища тих людей, які поклали голови за Україну, за святу справу.
Бо коли, напевно, Володя вибрав для себе професію військового, коли він був на фронті, був на передовій, в нього всередині, очевидно, бурлили оті великі ідеї. Він розумів, заради чого він це робить, заради чого він покладає свою голову. Заради України, заради нашого майбутнього, заради збереження нашої честі, гордості, нашої території, заради своєї родини, заради всіх нас, українців. Ми не маємо права сьогодні, та й завтра, і в майбутньому забувати про таких героїв, як Володя Степанок. Друже Володимире, я думаю, що ти знайшов своє достойне місце там на небі. Ти є серед тих ангелів, які оточують Господа. Ти є в тій небесній варті, яка сьогодні опікується Україною. І та справа, за яку ти поклав голову, вона ще не завершена і ще є далеко до нашої великої перемоги, до збереження нашої національної ідентичності, за яку ти поклав голову. Але я хочу, щоб ти пам'ятав, друже Володимире, що ми, твої побратими, тут на землі, ми будемо продовжувати твою справу і будемо боротися за ті високі ідеали, за які ти загинув. Вічна тобі пам'ять, а ми розуміємо і знаємо, що герої ніколи не вмирають. За тебе будемо завжди пам'ятати. Слава тобі, герою! Слава Україні!
Героям слава!
Дякую всім, хто сьогодні прийшов. Дійсно, не, не, неординарна людина. Володимир Степанок, він був дуже неординарною людиною. У нього ніколи не розходилося слово з його а, справами. А, любив Україну, хоча а, виховувався і ріс в російськомовній такій, а, російськомовному середовищі. Так що хотілося, щоб дійсно пам'ятали на сьогодні, що в нашій країні йде війна. І кожен частинку по можливості Чи морального якогось підтримки тим нашим воякам, якщо є можливість, і фінансово підтримував. І дійсно на сьогодні ідеологічний фронт – це, можливо, навіть можна його назвати другим фронтом, тому що за розум, за серця ще наших українців потрібно поборотися. Я дякую всім, хто прийшов. Царство Небесне Володимиру, ну, і вічна пам'ять. Ну, відповідно, я запрошую всіх на поминальний обід. Дякую всім.